Ми вашого двора не минаємо, святий вечір, і святим Різдвом вас вітаємо, святий вечір, бо в вашій хаті є Божа мати, святий вечір, чи дозволять нам колядувати, святий вечір, ой, чи вдома пан господар, святий вечір, добрий вечір, знає, знає, що він вдома, святий вечір, добрий вечір, сидить собі біля столу, святий вечір, добрий вечір, та й чекає нас колядувати, святий вечір, добрий вечір.
Ми три пастухи. Петро та Ірод зібрались до Ісуса йти, несем дари, правда, не як царі, ладан, миро та золото, а свої, прості.
Я несу час, бо на розмову з Богом його завжди бракує. А я спокій та мир благий, бо в нинішньому світі він дуже дорогий.
А я несу вдячність за все, що маю і не маю, за день цей світлий, за життя. Та зараз важко, стільки є стежок, як тих нечитаних книжок, і геть заплутався би добрий ватажок. Не знаєм, яку із них обрати, щоб, бува, не заблукати.
Брати, чи бачите ось там удалині щось світиться, і то не ліхтарі?
Не лякайтесь, я ангел, посланець від Бога, покажу вам вірною дорогу. Довга вона і нелегка, вам вкаже шлях оця зоря.
Зі сходу славні царі дарунки несуть. І ладочки злато у ясла кладуть, у ясла кладуть.
То я вийшов у ясла,
Освятить людство гріховне німе.
Осанна вишній Богу,
І мир на землі,
сьогодні славлять Бога,
великі малі. Христос ся рождає, славімо Його, Христос ся Славімо Його, славімо, славімо, славімо Його, славімо Його.
Ісус, Ісус, хто він такий? Усі до нього йдуть, а я лишився один. Я Ірод, цар цієї землі. І поклонялись всі лише мої мені. Де мої піддані? А, поховались. Вірно, боятися треба, щоб не насміхались. Але я хочу ще й поклону. Така моя потреба. Де мої воїни? Що за біда? Мені потрібна моя орда.
Я тут, мій царю, я твоя вірна слуга, завжди готова виконувати твої слова.
Я знаю, що робити.
Ой, чи чули люди, ви таку новину, що напався Ірод на Божу дитину, що напався Ірод на Божу дитину. Ірод своє військо по світ розсилає, Божою дитину бити заставляє, Божою дитину бити заставляє. А Божая мати про це є узнала, і в чуже є царство з дитям утікала, і в чуже є царство з дитям утікала. Вона утікала, буйний вітер віяв, а там господар пшениченьку сіяв, А вона господар пшениченьку сіяв. Помагай Бог тобі сіяти орати. Ти сьогодні сієш, завтра будеш жати. Ти сьогодні сієш, завтра будеш жати. Це ж Божая мати на гріху не стала, а вже пшениченька зійшла, землю вкрила, а вже пшениченька зійшла, землю вкрила. Ой, Боже є чудо, так господар каже, а вже тим і шляхом іде військо враже, а вже тим і шляхом іде військо враже. Пане господарю, не здумай брехати, чи не йшла сюдою з дитиною мати, чи не йшла сюдою з дитиною мати. А як вона йшла, буйний вітер віяв, тоді як я свою пшениченьку сіяв, тоді як я свою пшениченьку сіяв. Це вже було давно, довго доганяти, розсердився Ірод, давай завертати, розсердився Ірод, давай завертати.
Ха, хто тут у нас? Янгол і три пастушки? Напевно, до Ісусика ішли. Ха-ха-ха. Гайда за мною, хлопці. В мене є кращий цар. Він хоч реальний, має владу, ну і свій.
Ми не хочемо з тобою йти. Наша мета Бога знайти.
Бог немає Бога, чесно вам кажу. Як можна вірити в таке? У неспокійну цю добу немає шляху. Це все манівці. Загубитесь, Завадити, опинитесь в біді. Це все абстрактні речі, важкі для сприйняття. Гайда за мною, браття, я покажу вам краще майбуття.
Залиш їх, відступи, у нас різні дороги, ми будемо далі йти.
Не хочете, як хочете, а я знайду нових. І знайте, буде важко, шлях за Ісусом точно не з простих.
Йди, йди.
Добре, що лишило у спокої нас. Ага, за біда прийдуть ще не раз.
Лиш не лякаймось, браття, через перешкоди, бо з нами янгол і попереду пригоди. Відкриймо очі і серця, бо в світі стільки є добра, несім його у кожну оселю, нехай радіє небо із землею, бо нині народився новий цар, любов найбільший його дар. Тож всі ідім вклонитися йому і заспіваймо щиру коляду.
Над вертепом сіяє зірниця небесна, новину сповіщає, народила чудесна сповила малого Божого Сина поклала убогу ясла на сіно, над світом луна, коляда, коляда, ми радіємо всі, прославляєм Христа. Над світом, над світом луна, коляда, ми радіємо всі, прославляєм Христа. Мати Божа Марія сповиває маля, Він для нас є надія, тож радіє земля. Ангели співають, вітають царя, радісна новина летить за моря, над світом луна, коляда, коляда, ми радіємо всі, прославляєм Христа. Над світом, над світом луна, коляда, ми радіємо всі, прославляєм Христа. Вифлеємі стаєнці спить маленьке дитя, це Ісус народився для спасіння життя. Земля торжествує, небо
Спішились люди привітати, вже ясний місяць засвітив, з Різдвом Христовим, сестро, брате, Христос родився, Христос родився.
Христос родився! Христос родився!
Сусід з сусідом помиріться, і братик з братом, що сварився, і Богу щиро помоліться.
Христос родився! Христос родився!
Ісусові поклін віддайте, що в Вифлеємі народився, свої родини привітайте.
Христос родився! Христос родився!
І поклонімся неньці своїй, і хаті тій, що народився, бажаєм щастя і любові.
Христос родився!
Христос родився, Христос родився.
Христос родився!
І всі ми радо обнімімся, що батько наш нами гордився, і колядуймо, і веселімся.
Христос родився! Христос родився!
Спішились люди привітати, вже ясний місяць засвітив, з Різдвом Христовим, сестро, брате, Христос родився, Христос родився.
Христос родився! Христос родився!
Сусід з сусідом помиріться, і братик з братом, що сварився, і Богу щиро помоліться.
Христос родився! Христос родився!
Ісусові поклін віддайте, що в Вифлеємі народився, свої родини привітайте.
Христос родився! Христос родився!
І поклонімся неньці своїй, і хаті тій, що народився, бажаєм щастя і любові.
Христос родився!
Христос родився, Христос родився.
Христос родився!
І всі ми радо обнімімся, що батько наш нами гордився, і колядуймо, і веселімся.
Христос родився! Христос родився!
Маленький Ісусик, ось мене немає, своїми ручками усі обіймай, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну. Христос рождає.
Різдво Христове світ вітає. Нехай Господь благословляє у цю святкову годину миром нашу Україну. Щоб жили в достатку люди, сміх дитячий чувся всюди. Війна згине і нещастя. Дай вам, Боже, люди, щастя. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Я дякую вам, дорогі хористи, дорогі діти, за цю вашу коляду. Бо насправді ви зворушили наше серце, а тим більше ще раз і ще раз показали, як наш український народ може підтримувати нашу традицію і славити народженого Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа. А це найкраще промовляється устами дітей. І ми сьогодні єдиною громадою славимо Його величне ім'я і дякуємо вам за цю вашу підготовку, за цю вашу коляду, за цей ваш вертеп. Дякую вам, пані Мар'яна, за те, що організували це, і всім, хто спричинився до цього вертепу. Тому дай Бог, щоб ми далі йшли, славили Його величне ім'я, незалежно від часу, незалежно від того, що війна, звичайно, сьогодні багато сліз, але ці сльози в поєднанні із радістю духовною, тому що Христос народився і за кожного із нас, Він народився і для воїна, хто захищає країну, для кожної дитини, яка сьогодні народжується, народився для кожного, хто росте на цій землі українській, хто її захищає, хто в ній буде жити, хто буде її розбудовувати.
Тому дай Бог вам, дорогі діти, дорогі хористи, миру, спокою, здоров'я, Божого благословення, щоб ви ще довго славили величне ім'я і не встидалися, не боялися. Я знаю, дорогі хористи, що ви і зараз колядуєте не тільки тут у селі Вікторів, і збираєте для наших воїнів, щоб їм чимось допомогти, їх розрадити. Тому бажаю вам і далі продовжувати цю добру справу. І я вірю, що коли Господь буде бачити, коли ми єдиним серцем, єдиними устами славимо Його величне ім'я, Господь нас не покине, Господь обов'язково нам допоможе. А сьогодні всій нашої громади прийміть щиро подяку вам, і нехай Господь вас всіх благословить миром віднині і до віку, всім нам, всьому українському народу, всьому воїнству, владі нашій, розуму, мудрості на многі і благі літа. Ну і за коляду, звичайно, що нашому українському народі щось дають. А наші лишилося Миколай ще коляда. Тому вам ще трохи тримайте таку тих цукерок. Ну і ще щось заколядуєте нам на остаток, але так, щоб ми всі разом заколядували, щоб ми всі знали.
Христос рождається! Христос рождається! Христос рождається! Тут ще кілька є, мені ще лишилося. Тримай, сюди. Ще де є? Тут іди сюди. Іди сюди. Іди, тримай.
Всім так, ну діти, діти всі. Так. Зараз, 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 зараз. Що ще? Чекайте. Може, то як нормально. Давайте. Вам сподобалося? Слава Богу.